Спортивний клуб «Каменяр» спільно з цикловою комісією спортивних ігор та профспілковою організацією відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України до Дня Святого Миколая провели цікавий і захоплюючий спортивний захід «Веселі старти», в яких взяли участь викладачі коледжу та їхні неповнолітні діти та онуки. Привітав учасників змагань директор коледжу Любомир Пасічняк.
Я вітаю вас на таких потужних олімпійських баталіях. Я думаю, що, напевно, треба обов'язково подякувати організатору спортивному клубу «Каменяр» на чолі з Віктором Петровичем Онищенком. Це за великої ініціативи. Ми ці заходи проводимо у важкий час для нашої держави. І ми мали бути вдячні тим, ми вдячні тим, хто зараз дає нам змогу провести ці заходи і святкувати це свято. У нас сьогодні присутній, сидить так біля нашої Надійки Андрій Зорій. Він на декілька днів відпустив його з передової. Я хочу, щоб ми в його лиці і всім тим, хто нам дає змогу сьогодні провести такий захід, подякували такими гучними оплесками, щоб вони нас відчули. Андрійку, дякую.
Святкова атмосфера, цікаві естафети створили незабутній настрій не тільки серед дорослих, але й малечі. Ці свої перші старти наше майбутнє покоління запам'ятає на все життя.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає.
А свою першу перемогу і подарунки з рук самого Миколая хлопчики і дівчатка пронесуть у своїй пам'яті на всі роки. А загальне фото всіх учасників увінчали це феєричне і змістовне свято Святого Миколая.